Мідьсодержащими препаратами. Ридоміл Голд або Хорус. Ще там багато і Медян Екстра, і все це такі, всі це мідьсодержащі препарати. А ще я проливала фітоспорином кущі і землю. Пробризкала від шкідників Актара, Актелік, Енжіо, Кораген. Ну, що у вас є, тим і можете бризкати. Не всім, що я вам назвала, то ви всім будете бризкати. Ні. Одним чим-то. Потім другим там будете ж бризкати, будете чередувати. Щось одне з них. Запам'ятайте, одне правило. Спочатку ми троянду лікуємо і нищимо шкідників, а потім через десь 5-7 днів уже добриво і з мікроелементами по листу. Фалькон по листу дає гарний результат для листової.